Не ті я очі любив, любив, чи так здавалося. Доброго вечора, любі хлопчики і дівчатка. Радий, що ми з вами знову зустрілися на просторах всеосяжного інтернету, щоб познайомитися із новою цікавою казочкою. Ну що, ви приготувалися? Не будемо відкладати у довгу скриню, а розпочнемо прямісінько зараз. Казка називається «Летючий корабель». Давно-давно, за царя Гороха, коли землі було троха, жили були дід і баба, і було у них три сини. Як то кажуть, двоє розумних, а третій легкий на голову. І дуже сильно дід з бабою любили своїх старших синів, одягали на них вишиті нові сорочки, годували білими паляницями, все найкраще їм давали, а наймолодший лежить собі на печі у чорній сорочині, без штанців та й попелом пересипається. І от одного разу, друзі, цар того царства видав наказ. Хто зробить корабель, щоб умів літати, за того він віддасть свою єдину дочку. І розіслав гінців по всьому світу. Почали люди сходитися. Ці старші брати також собі подумали, потрібно піти та спробувати зробити корабля. Взяли сокири та й пішли до лісу. Завалили великого дуба, ходили довкола нього, цюкали по ньому сокирами, цюкали, аж звідки не візьмись, друзі, дід із довгою білою бородою каже: «Доброго здоров'я, хлопці! А чи не знайдеться у вас вогнику?» Хлопці кажуть: «Ой, діду, не заважай, йди звідси своєю дорогою, бо, бачиш, зайняті». А дід тільки в вуса посміхнувся та й каже: «Ну, хороше ви корито для свиней зробите. Хороше, а на більше можете й не надіятися». Та й зник. І дійсно, так вони обцюкали сокирами того дуба, що вийшло тільки корито для свиней. Але раз зібралися, вирішили вони піти все ж таки до царя в палац, на бенкет, мовляв, хоча б добре поїмо та вип'ємо. І дійсно зібрали їх батьки в найкращий одяг, дали м'яса, білосніжних паляниць, вина в дорогу з собою, та й відправили, а наймолодший каже, то і я піду.
Вони кажуть: дурню, куди тобі пертися? Ти заблукаєш посеред дороги десь. Він каже: піду та й все. Хочу і не переконуйте мене. Батьки подумали, подумали, дали йому стару торбу, кинули у неї окраєць чорного черствого хліба та й сказали: а йди з Богом. Пішов наймолодший брат. Іде через ліс, іде, втомився, та й сів біля криниці припочити. Аж раптом, звідки не візьмись, з'явився дід із довжелезною білою бородою та й каже: добро здоров'ячка, хлопче. Він дивиться, каже: добро здоров'я, діду. А куди йдеш, питає дід. А хлопець і розказує: та так і так. Іду, мовляв, туди і туди, до царя, на гостину, подивитися, поїсти, випити. А дід питає: то, може, у тебе і корабель летючий є? Хлопець каже: та де, діду, ви що, який летючий корабель? Я так, щастя своє шукати, а загубити все одно нічого. Дід каже: то, хлопче, діставай, що є у тебе в торбі, давай сядемо та пообідаємо. Хлопець каже: я з радістю, діду, тільки в мене в торбі такий черствий хліб, що ви й не вкусите. Дід каже: ти не переймайся, діставай. Розстелили вони на землю свитки, повсідалися. Він дістає із торби той окраєць чорного хліба, і щоб ви думали, друзі, м-м-м, така білосніжна паляниця. Він знову руку туди запихає, а там шмат копченого м'яса, сала, пляшка з вином. Сіли вони з дідом, пообідали, дід йому подякував та й каже: знаєш що, хлопче, я тут ходжу і добрим людям допомагаю. Ти мене послухав, не відмовив, дам я тобі маленьку пораду. Іди в оцей от дрімучий ліс і підійди до дуба, на якому коричневе листя росте. Цюкнеш у нього сокирою, та й падай одразу до лілиць і засинай. А коли тебе розбудять, одразу з'явиться летючий корабель. Та коли прямуватимеш до царського двору, усіх, хто б тобі не трапився дорогою, обов'язково бери з собою. Домовилися? Домовились, каже хлопець. Подякував дідові, зібрав рештки їжі у торбину, роззирнувся по сторонах, а діда й катма.
Думає, дивина та й годі. Але що робити, пішов шукати дуба із коричневим листям. Довго чи недовго він ходив, знайшов дуба, а дуб здоровенний аж до самісінького, друзі, неба росте. Він у нього сокиркою цюк, мордочкою у землю ляп та й спати. Раптом будять його. І дійсно, на місці того дуба величезний корабель із тесаної дошки, із височенними щоглами та шовковими вітрилами. От, от, друзі, здійметься сам у небо. Він швиденько у того човна стриб, відв'язав шворку, і човен у ту ж мить здійнявся понад лісом та й полетів у напрямку, друзі, царського палацу. Довго чи недовго він летів, аж раптом бачить, на землі внизу лежить чоловік, одним вухом до землі приклався та й щось слухає. Він з корабля йому кричить: «Доброго здоров'я, дядьку, що ви там робите?» Дядько каже: «Слухаю». «А що ж ви слухаєте?» – питає хлопець. Дядько каже: «Слухаю, чи вже люди до царя посходилися на обід, чи пора мені вже йти?» Хлопець здивувався, каже: «А ви що, це чуєте?» «Звісно, чую». «А як вас звати?» – питає хлопець. «Слухалом кличуть», – відповідає дядько. «То сідайте до мене на корабель, я вас підвезу». Дядько погодився, застрибнув до корабля, летять вони далі. Довго чи недовго вони, друзі, летіли, раптом бачать, стежкою поміж деревами дядько стрибає на одній нозі, а друга за вухом прив'язана до шиї. Той кричить зверху хлопець: «Доброго здоров'я, дядьку!» Той знизу: «Доброго здоров'я, хлопці! А куди це ви стрибаєте?» «Куди, куди? До царя на обід. А чого ж ви другу ногу не відв'яжете, так швидше буде?» Він каже: «Е, ні, хлопці, якщо я другу ногу відв'яжу, то я одним стрибком пів світу перестрибну, а так я до царя на обід не потраплю, тому так-то і так-то стрибаю поволеньки». Хлопець каже: «Ну тоді застрибуйте до нас у корабель, ми вас і підкинемо». Стрибун довго-недовго думав, як стрибне аж над самісінькими деревами прямісінько в корабель і застрибнув, і полетіли вони, друзі, куди? Правильно, до царя на бенкет уже втрьох. Летіли, летіли, аж раптом у чистому полі, де ані кущика, ані деревинки, стоїть стрілець і кудись із лука Цілиться. Вони роззирнулися по сторонах з корабля, думають, де ж цей звір чи ця птаха? Нема нікого. І кричать: «Доброго здоров'я!» Той знизу подивився, каже: і вам не хворіти. А, а куди це ви цілитеся, дядьку? Питає хлопець. Каже: як куди? А он за сто верст на сухій груздці ворона сидить. От я її хочу встрелити. А ви що, її бачите? Питає хлопець. Стрілець: ну, звісно, бачу, у мене такий зір, що будь-хто б позаздрив. А ви куди летите? Питає він у хлопців. А наймолодший брат відповідає: летимо до царя на обід, брати царську дочку за мене заміж. То можна з вами? Питає стрілець. Звісно, можна. Спустилися на кораблі на землю, стрілець заліз, полетіли вони далі. Летять, летять, і внизу бачать чоловіка, який за плечима несе мішок хліба. Кричать йому з корабля: дядьку, куди йдете? А він їм і відповідає, каже: іду, хлопці, хліба хоча б граминку шукати, бо з голоду ледь не пухну. Вони йому відповідають: так у вас за плечима цілий міх хліба. Дядько каже: цього міха хліба мені на один раз вкусити ще й мало буде. А ви куди? Летимо до царя на обід. То візьміть мене з собою, може, я там хоч пополуденкую нормально. Взяли. Летять далі і бачать внизу озеро, а довкола озера бігає чоловік і руками за голову хапається. Вони спускаються, питають: дядьку, що у вас трапилося? Дядько каже: та, синки, воду шукаю, так пити хочу, що на очі не бачу. Вони кажуть: так цілісіньке озеро ось. Дядько відповідає: ой, цього озера мені на один ковток. Не можу ж я усе випити, бо риба поздихає. А ви куди, питається він у них. А ми до царя на обід сватати царську дочку за оцього от козарлюгу. То візьміть мене з собою, просить випивайло. Взяли. Ідуть далі. І що ж вони бачать? Іде дорогою двоє чоловіків. Один за плечима несе мішок соломи, а інший в'язанку дров. Спускаються, питають у них: дядьки, куди прямуєте? Вони кажуть: ідемо у село, несемо дрова та солому. Хлопець запитує: тю, а що в селі дров чи соломи немає? Дядьки відповідають: той, що солому ніс, каже, такої соломи ніде в світі більше немає.
Яка б не стояла спека, як тільки но я цю солому розсиплю, одразу сніг і мороз з'явиться. А той, що дрова ніс, каже, а таких дров ніхто ще й не бачив. Бо як тільки но я їх почну розкидати по землі, з'явиться одразу військо лютих козаків. А ви куди, питаються вони в нього? Хлопці розказали, куди мандрують, що до чого, і взяли цих двох дядьків із собою та й полетіли далі. Прив'язали корабля до дзвіниці та й спускаються вниз подивитися на людей і себе показати. Царські слуги миттю побачили летючий корабель, метнулися до царя, кажуть: царю, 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 там все, знайшли, о, прилетів той самий, кого ви. Цар каже: позатикайте пельки, скажіть нормально і спокійно. Вони кажуть, є корабель летючий, тільки на ньому прилетіли не якісь царевичі та королевичі, а звичайні селяни. Цар як забідкається, йой, думає, щоб я свою єдину дочку віддав за якогось голодранця, дулю їм межи очі, а не мою царівну. Та й каже до слуги: іди до тих обірванців і скажи, якщо завтра до сніданку не принесе мені живої води, то покажи йому мій меч і скажи, що його голова полетить із плеча. А слухало той, який слухав, чи люди позбиралися до царя. Уже це все підслухав та й розказав нашому молодшому братові. Той паткається, що робити? Думає, тікати, не тікати. А бігун каже: не переймайся, хлопче, та я зараз одну ногу відв'яжу, миттю до тієї води добіжу. Так і зробив. Відв'язав ногу з-за вуха та як махнув нею, одразу півсвіту перелетів до джерела з живою водою. Прибіг, набрав, але втомився. Та й думає, я перепочину під млином до сніданку ще півдоби. Ліг та й заснув. Проспав до вечора, проспав до ранку. Хлопці переживають, немає його ніде. Ось уже люди на сніданок до царя посходилися. А слухало, приклав вухо до землі та й каже: о, чую, чую, бісів син під млином хропе так, що аж гул гуде.
Стрілець каже: не переймайся, я бачу, де він. Взяв свою найбільшу стрілу, як натягнув лука, як запустив цю стрілу. Прилетіла вона в млин та як гепнула в нього, що аж друзки порозліталися. Бігун прокинувся, знову махнув ногою, прилетів до царського подвір'я, віддав живу воду. Наймолодший брат приходить до слуги, каже: на тобі пляшечку, іди неси цареві. Слуга здивувався, але що робити? Взяв пляшечку з водою та й пішов до царя. Цар здивувався так, що аж ну каже: йой, та як ці урвителі змогли води живої знайти? Все одно не хоче віддавати дочку, каже так. Наступне завдання, каже, їм буде таке. Якщо зможуть за один раз з'їсти дванадцять волів печених і сорок печей хліба, так і бути, віддам свою дочку, а ні, то ось мій меч, а їм голова з плеч. Слухало все підслухав, наймолодший брат побивається, а об'їдайло аж посміхнувся, каже: от тепер і я вам, хлопці, в нагоді стану, не переймайтеся, мені ще й мало буде. Приходять вони до царя, там дійсно дванадцять биків запечених, кілька підвод хліба, об'їдайло як взявся за це все. Лупив так, що аж за вухами лящало. Пройшло хвилини три, лише кісточки залишилися і порожні підводи. А об'їдайло каже: ну, може, ще хоча б із п'ять бичків, бо не наївся я. Цар дивується, слуги дивуються, як таке може бути. А наймолодший брат уже засміливів і каже: віддавай царю дочку. Корабля зробив, воду приніс, биків з хлібом поїв, що тобі ще треба. Цар знову думає, кличе слугу і каже йому: йдеш до цих обірванців і скажеш ще одне завдання. Якщо за один раз вип'ють сто діжок води і двісті діжок вина, так і бути, віддам дочку. Слухало це підслухав, розказав товаришам, а випивайло аж танцює, каже: от, хлопці, тепер і я повеселюся, не переймайтеся, усе буде добре. Та й пішли вони до царя. Зайшли у пивницю, а там дійсно купа купезна діжок з вином, з водою. Випивайло каже: почекайте хвильку на вулиці. Зайшов туди, як здійнявся там гамір. Через хвилин п'ять виходить, тільки черево погладжує своє.
Царські слуги забігли у пивницю, а там лише порожні діжки від води, від вина. Царю це все розказали, цар за голову і вхопився, каже, як так свою єдину найкращу дитину віддати за оцього тут, прости Господи. І тут найстаріший і найхитріший слуга каже: царю, а ви розтопіть вашу чавунну лазню. І нехай він в ній переночує, мовляв, помитися потрібно перед тим, як брати царську дочку заміж. Ми лазню на ніч закриємо, гарненько її розтопимо, від нього на ранок тільки кісточки й залишаться. Слухало те підслухав, розказав, а Морозко каже: ой, чоловіче, не переймайся. Бери оце от мішок моєї соломи, і як тільки стане жарко, розкидай її. А на ранок позбирай, щоб ніхто нічого не бачив. Наймолодший брат так і зробив. Як тільки зайшов до лазні, за ним двері гуп, а потім клямка хляп, і таке підступне, підступне. Найстаріший слуга сміявся. Дійсно, у лазні спека така, що й чавун тріскає. Та тільки но він порозкидав друзі солому, так холодно стало, що наймолодший брат заліз на піч ще й порожнім мішком від соломи вкрився. А на ранок, коли вже трішечки вистигло, зібрав усю солому, знову влігся на піч і притворився, що спить. Слуги відкрили лазню в надії на те, що тільки попіл хлопця повимітають. А він такого хропака дає на печі, що аж вікна трусяться. Переказали це все царю, цар уже не знає, хто він, хто цей урвитель, який так добивається його дочки. І каже тоді до слуги: іди і передай йому мій останній наказ, щоб на ранок зібрав мені сто полків війська, а як не збере, ось мій меч, а його голова з плеч. Слухало підслухав, хлопці порадились, слуга приходить. І воєвода, який ніс дрова, каже: передай своєму цареві тако. Ми військо зберемо, Але якщо він ще нам загадає якесь бажання, то ми з цим військом підемо на нього війною і царівну заберемо силою. Зрозумів? Ні. Слуга тільки головою хитнув та й побіг до царя. А тієї ж ночі вийшов наймолодший брат із воєводою в чисте поле. Той як почне розкидати дрова, де дровиняка впаде, одразу полк війська таких лютих козаків. Усі в жупанах, на конях, з гарматами, мортирами, шаблюки такі, що на місячному сяйві блищать, як очі в кота. На ранок прокидається цар та й питає в слуги, а що це там за музика грає на вулиці? Слуга уже й за, за, затинатися почав, каже, то, то, то хлопець своє військо муштрує, на вас війною йти хоче. Цар як подивився на те військо, у нього аж жишки затрусилися. Каже, не треба, не треба йти війною, іди клич, буду віддавати царівну за нього заміж. Виходять вони в чисте поле, а наймолодший брат за ніч перетворився в такого легіня. Одяг на ньому золотий, шапка срібна, шабля з дамаської сталі, а кінь такий, що іскри з-під копит летять. Заїхали вони в царський двір. Царівна, як побачила цього красеня, одразу в нього закохалася. І що ви думаєте, друзі? Дійсно, справили вони весілля. Жили довго і щасливо. Корабель летючий став прогулянковим корабликом. Друзі, які на ньому зібралися, так найщирішими друзями і залишилися. А два старших брати, дізнавшись про цю історію, пішли по світу та й розказали її людям. Отак і я дізнався про цю чарівну історію. Якщо вона вам сподобалася, ставте обов'язково вподобайки, пишіть обов'язково коментарі і поширюйте це відео, щоб якомога більше хороших хлопчиків і дівчаток познайомилося з цією чарівною казкою, яка називається «Летючий корабель». А наостанок народна мудрість. Будьте чемними, слухайте маму з татом і мийте руки з милом. Па-па, папусики.